Так само, що ти хочеш зробити конкуренцію DoubleTop по ком'юніті. Чи є в тебе вже якісь кроки, як ти це хочеш зробити, як ти до цього хочеш дійти?
Угу. Блін, ну згадав за це. Ти диви на який. Насправді є. В мене є прям активні зараз дії, як я розвиваюся, як я хочу до цього дійти. Найперше, я підготовую своїх тім-лідерів до того, щоб вони, по-перше, були хорошими ораторами, вони були компетентними в своїй сфері. І зараз у нас дуже великий упор іде на декілька сфер діяльності, і ми там компетентні, маємо великі кейси. Найперше, це знову ж таки тестнет. У нас дуже досвіду багато. Також ми вчимося, розвиваємося. Да, ми знаємо, як це, по-перше, автоматизувати. Тобто автоматизація може проходити не тільки через софти, да, як ми привикли через командні строки, да, а це ще можна робити саме через антики. Мало хто це знає, але там є функція як автоматизація, і якщо її правильно налаштувати, воно буде саме за тебе робити. І там аккаунтів можна одночасно робити від 8 і далі. Просто залежить, наскільки в тебе мощний твій компуктер.
Угу.
Компуктер. Наступна сфера діяльності, там, де ми прям непогано зафіксувались, і там є люди компетентні, це знову ж таки ретро. Зараз, до речі, на рахунок ретро-активностей. Дуже багато людей пішли з цієї сфери, і вони якраз то перекинулись в безплатні активності або airdропи, там, де є мінімальні витрати. І ця активність зараз прям дуже класна, і її можна дуже гарно працювати. Там також компетентні, робимо акцент, розвиваємося, і знову ж таки будуть хороші, класні професійні люди, які будуть вчити і обучати людей. А також, аби ми тут зафіксувалися, оскільки ми з цього починали.
Про амби в мене питань нема, чесно, тут я чув всі профіти.
Ну, компетентний, да, отакий. Оп.
Да. <laughs>
От, і в цілому інші сфери ми також підтягуємо. От, але я налаштований таким чином, що я готовий із людей зробити профі, тобто я їх обучаю в тому же сенсі. Я не шукаю людей, які компетентні в цьому, да? Тобто ми їх паралельно навчаємо, навчаємо, і вони згодом, я думаю, легко складуть конкуренцію саме DoubleTop. І, як на мене, просто DoubleTop, він сильно розширений, і вони просто почали значно раніше, аніж ми. Я думаю, що складемо конкуренцію взагалі отак.